Так, ну, результати риболовлі такі. Карась є гарний. Отам у мене, де шевелиться очерет, короп вместе з оснасткою йшов, вместе з поплавком. Хороший короп, не знаю, може, трошка була. Коротше, бо ось вудочка моя. Моя катушечка без поплавочка. Коротше, надо лесочку нормально, бо це діла нема. Думав, закінчиться черв'як і піду додому. Результат такий. Ось такі ось два коропця, їх не видно, але вони такі дебелячі. Зараз покажу. Якщо буде видно, хоч би телефон не втопить. Ось такі ось два дебелі коропа. Дуже видно, хороші. Дебелі. Що творить? Ладно, хай будуть в садку, бо, короче, кіпіш наводять. Короче, отака ось ситуація. Надо йти по заброди і доставати або коропа того, або оснастку шукати там. Короче, такі діла. Ну, подивимося, зараз перев'яжемо удочку, візьмемо забродики, пообідаємо, поїдемо, подивимося, чи знайдемо, чи ні. Результат мені дуже сподобався. Хороший клюють коропа, просто треба оснастку нормально. Я просто не знав. Я думав, тут, ну, карась якийсь, линок маленький. Ну, коропа. Ну, один взяв, ладно, там случайний. Ну, другий, ну, третій. І взяв так якось м'якенько, так взяв потихеньку, диба, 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 диба. Я, я без внимання беру, тяну, а він як дав в очерет і все. Бачите, весь очерет лежить. Коротше, короп гуляє, карась гуляє. Так, буду збиратися.